Доброго дня, дорогі житомиряни, житель Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарського обладнання. Е, Джима Люксова продана, їде е, в суботу. Це під замовленням. Е, Донфен кабіна також сьогодні люди були. п'ятдесят коней Ловол кабінник по перерахунку. Соліс сто п'ять, комунальне господарство, Джима. Всі тракторці в наявності є, будь ласка, все привожу, все е, готую, блін, під е, нашого е, сільськогосподарського працівника. Аріони, е, шифінги одноциліндрові, Аріон РДшка, е, Ловол е, на вузькій резині, чотириста четвертий джі два, Алєвськ. Сьогодні тестували, поїхали за коштами. СЛ-ка. Цей тракторець проданий. СК. Мій Чуднівський район. Зараз буде прямувати. Буде відгрузка. Сьогодні другого трактора. Буде відгрузка на Чуднів. Тракторець перевірений. Була дружина, були діти. Трактор дуже гарний, сподобався. Все перевірили, все комплектування також все навішано. Простий, надійний працівник. На трильовку лісу навіть беруть е, такі трактори. Лісники облюбували і розхапують їх на, на ура. Зараз буде відгружатися на е, Чуднів, на мій Чуднів в Краснопіль. Отакий тракторець поїде до свого власника. Так що запрошуємо усіх на майданчик, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, роддом матері і дитини. Дякую.